Зимовського «Запорожець за Дунаєм». Бо ми знали, що будемо у вас, знали, що будемо на Черкащині, і рядом тут Гулаківщина, городище, де народився великий композитор, автор першої української неперевершеної опери. Хотілося б побувати і там. Отож, маленькі виконавці наші готуються вже для того, щоб побувати на Черкащині, на батьківщині великого е, друга Тараса Григоровича Шевченка і композитора, і, можливо, побувати і на Гулаківщині. Тож, будь ласка, до вашої уваги. Е, фінал виконують учні е, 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 Марія Сидоренко, <laughs> будь ласка, Моя Маша Сидоренко і Богдан Шкода.
Там за тихим, за Дунаєм, на землі Божий рай. Ми туди, туди бажаєм, там наш милий край. Ми туди, туди бажаєм, там наш милий рідний край. Верби, явори похилі, хати наші побили, плачуть, плачуть, нас там ждуть. Дай же, Боже, добру путь, дай же, Боже, добру путь. Там за тихим, за Дунаєм, на землі є Божий рай. Ми туди, туди бажаєм, там наш милий край. Ми туди, туди бажаєм, там наш милий рідний край. Україна, рідний краю, Серцем я тебе бажаю, плачуть, плачуть, нас там ждуть. Дай же, Боже, добрий час, дай же, Боже, добрий час. Там за тихим, за Дунаєм, на землі є Божий рай. Ми туди, туди бажаєм, там наш милий рідний край. Ми туди, туди бажаєм, там наш милий рідний край.